Наша громадська ініціатива, зважаючи на той ступінь розвитку дітей, котрий ми сьогодні маємо, ми вважаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Тому, власне, ми організували таку естафетку. Ми її зробили з дотриманням міжнародних стандартів Міжнародної легкоатлетичної асоціації. Це набір дуже нескладних, дуже простих вправ, де сконцентровано і поєднано уважність, уважність, швидкість, концентрація, подумати, подивитись, ну і, звичайно, перемогти.
Уважність. Скільки учасників беруть участь?
У нас буде розділено, сьогодні у нас буде 120 дітей, це 12 шкіл, по 12 шкіл, 12 команд відповідно, по 10 дітей з кожної команди, які будуть змагатись між собою. Відповідно, жеребкування за всіма традиціями, за всіма вимогами, як справжніх спортсменів.
А скажіть, будь ласка, чому так вирішили поєднати таку спортивну акцію з хабарями? Тобто, яка паралель між ними?
Справа в тому, що тут є такий трошки емоційний резонанс, те, що ми називаємо. Та? Люди, особливо діти, будь-хто, хто займається спортом, він більше відвертий, більше відкритий до сприйняття будь-якої інформації. Оскільки боротьба з хабарництвом на сьогоднішній день – це номер один в нашій країні, і це дуже важливо навчити і дати зрозуміти, і щоб діти це усвідомили. Тому, власне, займаючись спортом, так акуратненько їм дати поштовх до того, що з корупцією не можна миритися, треба боротися, не давати хабарів. Я вважаю, що це такий правильний механізм.
Дуже дякую.